Росія продовжує палати. Напередодні у Валуйках Білгородської області загорівся військовий шпиталь. Про це повідомив незалежний російський телеграм-канал «Росія 24 на 7».
Стереть с лица земли!
А напередодні стався приліт у військову частину під Волгоградом. Про це писали ЗМІ та пабліки, але Міноборони Ерефії не давало з цього приводу жодної інформації, хоча повідомляло про інші атаки з використанням БПЛА. А перед цим був удар по пороховому заводу та конструкторському бюро.
Цього тижня в нашій країні, так і на Заході згадували про весняно-літній контрнаступ Збройних сил України. Обговорювали, що вдалося, і ще більше приходило розуміння, чого не вистачило для нашого ефективного просування і звільнення територій. The Guardian із посиланням на свої анонімні джерела видали статтю, в якій деякі західні урядовці заявили, що контрнаступ України на Запорізькому фронті, по суті, завершився. Хоча, ймовірно, три бригади переправилися через Дніпро під Херсоном. Один із західних посадовців зазначив, що жодна сторона в цій війні не здатна здійснити рішучу операцію на суші. Тому далі, ймовірно, настане, цитую, тривалий конфлікт. І тому вирішальне значення матиме довгострокова військова підтримка США та Європи. І тут з'являється інформація не від урядовців за океаном, а від першоджерела, а саме від морської піхоти Збройних сил України, що 17 листопада вони провели серію успішних дій на лівому березі Дніпра у Херсонській області. Їм вдалося закріпитися на кількох плацдармах. Тож тепер це один із небагатьох напрямків на полі бою, де українські війська продовжують наступ, а не стоять в обороні. Тож яка ситуація на фронті за підсумками весняно-літнього контрнаступу? Дивімося далі.
Цю карту американське видання The New York Times опублікувало наприкінці вересня. На ній видно, як змінилася лінія фронту з початку року. Червоним позначені території, які захопив агресор, синім – території, звільнені Збройними силами України. Попри 9 місяців важких боїв, контроль змінився над менше як 800 квадратними кілометрами, при активній лінії фронту у понад 1500 кілометрів. А вже 1 листопада у британському журналі The Economist вийшла стаття та інтерв'ю головкома Збройних сил України Валерія Залужного. У них генерал констатував: війна стала позиційною і зайшла у глухий кут.
Так само, як і в Першій світовій війні, ми досягли рівня технологій, який ставить нас у глухий кут. Глибокого і красивого прориву, найімовірніше, не буде.
По суті, це було перше публічне визнання, що український контрнаступ не досяг своєї мети – перерізати або ж бодай поставити під загрозу сухопутний коридор до Криму. Готуватися до прориву на півдні українська армія та західні союзники почали від кінця 2022-го. Після блискавичного просування на Харківщині та успішного видавлювання ворога із Херсона. США та Європа зважилися на поставки Києву сучасної бронетехніки. Україна активно готувала нові бригади. Очікування були високі, можливо, навіть завищені. Все це відбувалося на тлі важких боїв за Бахмут. Багато західних військових експертів і досі впевнені: Збройним силам України тоді було краще відійти з міста на вигідніші позиції. Мовляв, саме битва за Бахмут виснажила щонайменше артилерійські запаси української армії. І це, зрештою, вплинуло на майбутній контрнаступ. Але навесні 2023-го в українського керівництва були свої аргументи.
He will sell this victory to West,
Якщо Бахмут опиниться під контролем російських військ, Путін продасть цю перемогу Заходу, своєму суспільству, Китаю та Ірану. Якщо він відчує кров, відчує, що ми слабкі, він буде тиснути, тиснути, тиснути.
Завдяки битві за Бахмут ворог, попри величезні втрати, отримав час, щоб серйозно закріпитися на півдні. Збройні сили відчули це на початку червня, коли розпочали контрнаступ на кількох напрямках. Із самого початку українській армії не вдалося подавити опір ворожої артилерії, як це було під час Харківської операції. Російські війська мали повну перевагу в повітрі, адже Захід не наважився надати Україні сучасні винищувачі. А ще на шляху західної бронетехніки стали величезні мінні поля, до подолання яких виявилися не готові ані збройні сили, ані їхні натівські інструктори. Ось уривок з репортажу німецького телебачення, у якому український танкіст розповідає про свою підготовку у Німеччині.
Während er dort für mehr Hilfe was wir in Deutschland absolviert haben, sie bestätigen.
Ми їх питаємо, як ви проходите мінні поля.
Wir hatten gemeinsame Übungen und da haben wir die Deutschen dann gefragt, wie geht ihr denn durch ein Minenfeld?
Вони нам пояснюють, що їх потрібно просто об'їжджати.
Und sie sagten uns, wir fahren drumherum. Auf ihren Karten ist ein Minenfeld halt 200 mal 100 Meter Größe.
На їхніх картах прописані мінні поля розміром 100 на 200 метрів.
Aber das gibt's hier nicht. Hier reden wir von Hektar um Hektar.
Але у нас такого немає.
Es ist viel schwerer.
У нас гектари цих мінних полів.
Die Taktik muss angepasst werden.
Розумієте?
Після невдалої спроби прориву почалася так звана війна на виснаження. Сторони намагалися завдати одне одному якомога більше втрат, насамперед у артилерії та бронетехніці, але нікому не вдалося здобути у цій битві очевидної переваги. На Бердянському напрямку українській армії вдалося зрізати так званий Времіївський виступ та звільнити Старомайорське. На Токмацькому в результаті важких боїв збройні сили звільнили село Роботине, але дотягнутися до самого Токмака звідки можна було б контролювати основні траси на Крим, не вдалося. Але в жовтні ворог активізувався і пішов в атаку одразу на кількох напрямках. Цьому, зокрема, сприяли домовленості Путіна із північнокорейським диктатором Кім Чен Іном про поставки артилерійських боєприпасів. За інформацією медіа, південнокорейська розвідка оцінює їхню кількість у понад мільйон. Найгарячіша точка нині – Авдіївка. Попри високі втрати, ворог не відмовився від наміру її оточення і захоплення і має частковий успіх. Під Бахмутом, де все літо та на початку осені українська армія володіла беззаперечною ініціативою, росіяни також атакують. Не припиняються атаки і в районі Куп'янська. Ворог не полишає спроб повторно захопити місто, яке є важливим залізничним вузлом. На багатьох ділянках фронту він має суттєву перевагу у розвідувальних та ударних безпілотниках. Відомо, що загарбники знову готують масовані атаки на українську енергосистему. Все це означає, що зимова кампанія буде важкою, не виключено із болючими територіальними втратами. Що далі навесні і влітку 24-го? Головнокомандувач Валерій Залужний говорить про ризики позиційної війни в умовах, коли людський ресурс в Росії значно перевищує український, а життя російського солдата нічого не варте.
Найбільший ризик окопної війни полягає в тому, що вона може затягнутися на роки і виснажити українську державу. Треба шукати це рішення, як зробити війну маневреною. Треба знайти цей порох, швидко оволодіти ним і використовувати для швидкої перемоги. Тому що рано чи пізно ми виявимо, що у нас просто не вистачає людей для боротьби.
Щоб прорвати фронт, головком просить у Заходу більше безпілотників, засобів радіоелектронної та контрбатарейної боротьби, а також розмінування. Чи дослухається до цього Захід, який поки дуже запізнювався з військовою допомогою? Запитання без відповіді, особливо на тлі внутрішньополітичної боротьби у Сполучених Штатах і досі неухваленого пакету допомоги від найбільшого українського союзника. Щоправда, є ще один варіант завершення війни без глибоких і красивих проривів. Якщо згадати аналогію Залужного з Першою світовою, то вона, як відомо, закінчилася не тому, що впав фронт, а тому, що впав тил.